Слава Україні, товариство! Чути мене? Друзі, щоб я не забув, зразу хочу вас всіх запросити в цей четвер в Києві в дев'ятнадцятій годині в будинку вчителя буде презентація фільму і книжки «Як облаштувати Росію». Ну, ви розумієте, що облаштувати – це така дуже толерантна назва «Як розвалити Росію». Ось, ось в мене в руках є ця книжка. Ми спеціально зробили рік назад такий проект для того, щоб все-таки Росія постійно намагається нам нав'язати, якою має бути Україна, що робити з Україною, яка у нас має бути федералізація, яка конституція, якою мовою в нас мають розмовляти у владі і на вулицях, яка церква у нас має бути. Путін про це дуже переживає. А раз він за нас так переживає, то і ми повинні почати переживати за той простір на схід від України, бо нікуди від цього не дітися, нам жити з таким кордоном, з таким кордоном східним. Дуже добре, що Путін зламав систему відносин двадцятого століття непорушності кордонів. Тобто Путін собі подумав, що кордони можна посувати, а отже, якщо він думає, що кордони України можна посувати, то і ми теж можемо подумати, які ідеальні східні кордони України мають бути. І, власне, ми зробили такий проект, як облаштувати Росію, це експортний проект. Ви знаєте, що немає жодної нації на пострадянському просторі, яка сьогодні може собі ставити завдання розвалити і знищити реальну Російську імперію. Грузини думають про Кавказ, думають, як вигнати москалів з Кавказу і забезпечити, щоб Кавказ був спокійний. Східні народи мусульманські думають теж, як би москалів звідти потиснути і інших не пустити, в тому числі там американців. Наші балтійські побратими думають, як забезпечити безпеку Балтики. І тільки ми можемо собі подумати, що раз Росія думає, що робити з нами, то що ми можемо зробити з ними? Очевидно, що якщо говорити серйозно, то ми не збираємося повбивати всіх, хто живе на території нинішньої Російської Федерації. Ми не збираємося там завоювати ці всі території, але щось з цим треба робити, тому, щоб зберегти інтригу, закликаю вас на цю презентацію цієї книжки. Це буде четвер, дев'ятнадцята книжка, дев'ятнадцята година, шосте жовтня, будинок вчителя. Будуть найвідоміші експерти патологоанатоми Російської Федерації. Приходьте і ви дізнаєтеся, що буде на схід від України найближчим часом. Тому про цю книжку не буду нічого говорити. А от про цю книжку хотів би вам сказати.
Знаєте, в нас нав'язується думка останнім часом, що бандерівці, націоналісти, патріоти – це ті люди, які мають боротися за Україну, з димовухами бігати за Україну, гинути на Україну за фронті, на фронті, а от будувати Україну, реформи проводити, вони не здатні, тому що ну, наше завдання робити, щоб ця земля була якомога більше чорнозему, якомога більше української крові в цій землі має бути, і тоді, е, щоб інші, там ліберали чи інші робили будь-які реформи. Тому, коли почалася, почався Майдан, ви знаєте, що ми дуже активно виступали, щоб це не називати Євромайдан, бо ми вийшли, не, ми не виходили за євро. Ми виходили за себе, за свою гідність, ми виходили за те, щоб реалізувати Шевченкову максимум в своїй хаті своя сила і правда і воля. Ми виходили для того, щоб позбутися колоніального статусу української нації і української державності. І, власне кажучи, і, власне, ми нав'язали Майдану цю назву «Революція гідності», щоб, по-перше, з'явилося слово «революція», що це не просто якийсь бунт, от би Янукович підписав асоціацію, і нас би більше нічого в цій країні не цікавило би. І це гідності, тому що це стосується кожної людини. І ми зробили перші бандерівські читання. Чому ми їх робили? Тому що Руслана зі сцени Майдану агітувала голосувати, щоб не вітатися «Слава Україні» і заборонити червоно-чорний бандерівський прапор на Майдані. І для того, щоб показати, що бандерівщина – це не тільки червоно-чорний прапор, не тільки «Слава Україні», а це певна концепція боротьби за державність і творення державності, ми зробили перші бандерівські читання в Революційній Київській Раді за два тижні до кривавих подій. Ми говорили про те, що революція – це не сліпий бунт, що революція – це не все спалити і все зруйнувати, що революція – це якісні позитивні зміни на користь більшості України, що зробити революцію – це втілити оцю Шевченкову максиму в своїй хаті своя сила і правда і воля. Що не подолавши того безправ'я, яке мають українці на своїй землі, бо сьогодні, коли ми чуємо про будь-які реформи, ми чуємо реформи для національних меншин, для сексуальних меншин, для мовних меншин. І ми ще жодного разу за двадцять п'ять років не чули про жодні хороші позитивні зміни для нас, для української етнічної більшості. Коли почалася україно-російська війна, і Путін пішов на Україну, і треба було зрозуміти, що з цим, що, що робити, який має бути вислід цієї війни, ми зробили друге бандерівське читання, яке називалося «Українська самостійна соборна держава і питання Москви». І, власне, з тих других бандерівських читань виникла ця книжка «Як облаштувати Росію», бо один з авторів, власне, казав, що ми маємо робити з нашим східним сусідом. Ну і, власне кажучи, цього року, в двадцять п'ять років незалежності і сімдесят п'ять років від дня відновлення української держави тридцятого червня, ми зробили третє бандерівське читання з назвою «Візія української держави в ідеології українського націоналізму». І ми хотіли, з одного боку, показати, який є досвід боротьби нашої нації. Знаєте, бо сьогодні багато хто щоразу починає вигадувати велосипеда. От одна частина українського суспільства З подивом дізналися, що є українці-волонтери. І почали рік назад масово всі кидатися в волонтерство, багато пройдисвітів, шулерів, всяких там бірюкових, фінансових аферистів. Тому що всі от вони вигадали, вони вважали, що вони вигадали волонтерство. А те, що це природня форма існування української нації, те, що всі українські армії споконвіків завжди утримувалися народом, вони просто не читали ж елементарну історію України. Вони не знали, що козацька армія була народною армією. І козацьку армію утримували звичайні українці, тільки вони тоді волонтерами не називалися. Але останні віддавали тій армії. Що українська повстанська армія була армією народною, що її утримували не держава, не було міністерств, не було грошей, а звичайні українці віддавали останнє, несли в ліси для своєї армії. У нас народ завжди утримував українську армію. І тому ми, коли сьогодні кидаємося, яку державу будувати, коли ми їдемо десь там на край світу, з чужого поля несемо великих слів, велику силу, більш нічого. От зараз нове матюкове слово реформи. Ніхто не знає, які реформи робляться, всі розуміють, що від реформ дуже боляче, а з осінніми платіжками стане ще болячіше. І ми зробили ці бандерівські читання сказати, що українська нація має тисячолітній досвід боротьби за свою державність. Що є тисячолітнє, столітнє бачення, якою має бути ця держава, якою має бути справжньою ця держава, як її здобути, як її закріпити. Не треба вигадувати і приносити, знаєте, колись, коли я приїхав до Києва, я бачив, як негр, зараз вже не прийнято називати, такий афроамериканець ходив по Подолі і нас, українців, питав, які тисячі років хрещені, чи знаємо ми, що таке Бог, бо він сюди приїхав з Африки розказати нам, що таке Бог. От зараз таке складається враження, що нам всі приїжджають сюди розказати, що таке демократія. А в нас форма народоправства, народовладдя, віче і Майдан – це природня форма існування української нації. Нам хочуть розказати про справедливість, про боротьбу з корупцією, а хто з вас жив в традиційному селі, там, от як я виріс, то ми знаємо, що наші батьки вчили нас не красти, і ніхто не крав цього. І, і це не, не Захід нас навчив, а це природня форма існування нашої нації. І тому ми зробили третє бандерівське читання, щоб, по-перше, підсумувати той досвід боротьби нашої нації за державність. Бо сьогодні ми живемо в дуже такий унікальний час е, такого часового простору. Зараз цей час в світі і в Україні можна назвати передишкою, паузою. Є світова геополітична пауза, є нерозуміння, що робити з тим всім, що відбувається в світі, є зміна світових геополітичних лідерів, є пауза в Америці, світового новітнього жандарма, яка несе весь світ демократію, але дуже часто ту демократію несе На крилатих ракетах, дуже часто знищує цілі держави, борючись за демократію людей. Ви знаєте, що останніх, за останніх там років п'ятнадцять боротьба Америки за демократію закінчилася тим, що з карти світу зникла така держава, як Ірак. В географічних картах вона ще є, а вже насправді такої держави не існує. Зникла з карти світу така держава, як Лівія. Там був диктатор Муаммар Каддафі, проти нього боролися племена, треба було принести демократію, вони її принесли туди на на крилатих ракетах. Але сьогодні такої держави в світі, як Лівія, просто не існує. Сьогодні в світі не існує такої держави в світі, як Сирія. Тобто ми ще бачимо карту, яка є Сирія, ми бачимо, кожен день люди гинуть, але держава такої не існує. Тому що багато хто наївно помиляється, що світовий жандарм Америка, вона несе всім добро. Що вона обов'язково мусить приїхати в Україну, привезти джавеліни, долари, побудувати демократію, поборотися з корупцією. Бо кожен американець спить і бачить, як Єльцин, пам'ятаєте, коли сказав, що засинає з думками про Україну. Тільки вияснилося, що ці думки було Україну знищити. От так само багато хто наївно очікує, що Обама нам, нам привезе джавеліни. Хто з вас цікавиться політикою, ви пам'ятаєте, що з початку війни до нас летіли Апачі, еф шістнадцять, джавеліни і американський морський спецназ от-от висаджувався в Одесі. Пройшло два з половиною роки, ми цього взагалі нічого не побачили. А бачимо, що зараз взагалі є певна зміна політичних еліт, що на зміну Обамі, такому яловому і ніякому, приходить, сьогодні може прийти, цілком вірогідно може прийти Трамп. І коли сьогодні нас в Україні переконують наші олігархи, що Трамп – це помилка, що там це таке недорозуміння, що, що виявляється, всі американці далі люблять Україну, є психований Трамп, це неправда, друзі. Тому що в Америці є велика школа політичного реалізму, яка була завжди основою їхньої політики. В цій школі політичного реалізму вона полягає у тому, що в світі є великі кити такі, хижаки, і є маленькі держави, які йдуть на з'їдіння хижакам. Що є Америка, яка ніколи не дозволить нікому там висадити військ ні в Канаді, ні на Алясці, ні, ні в Мексиці, ні в Центральній Америці, тому що це зона геополітичного впливу Америки. А є Україна, яка зоною геополітичних впливів Росії. І багато з американських політиків серйозних кажуть, якщо ми не збираємося воювати за Україну з Росією, а ми не будемо цього робити, то навіщо ми обнадіємо цю Україну? Україна це має бути частиною Росії. Хай Росія управляє цим простором, так як ми управляємо простором в себе. І тому от Обама цього року виступав останній раз з заключним посланням своїм, і він казав, багато хто вважає, що ми такі доброчинці, що ми в світ несемо, ми мусимо летіти своїми літаками і захищати будь-кого, ми маємо нести добро. Ні, ми захищаємо виключно власні національні інтереси. Там, де є наші національні інтереси, туди можуть прилетіти е, наші літаки. А у зв'язку з американськими виборами є певна пауза. І ця пауза не заповнена. І це нам час зрозуміти, хто є нашими, наприклад, справжніми союзниками. Тому що ця політика, яку пропагує Трамп, її підтримує дуже багато хто в Америці.
Я нагадаю, що це була політика Америки в дев'яносто першому році. Вона, вона міняється. В дев'яносто першому році президент Америки Джордж Буш-старший, так, приїжджав в Київ і вимагав не визнавати незалежність. Вимагав, не просив, а казав, що вам буде капець. Ви не маєте права від'єднуватися від Росії. Це розвалиться Росія. Що з цим будемо робити? І тоді панувала ця політика реалізму, коли другом була Росія, а всі постросійські країни, крім Балтійських, мали залишитися в сфері впливу Росії. Я хочу вам нагадати дев'яносто четвертий рік, коли Україну пограбували, і це було найбільше пограбування в історії людства. Ніколи ще в світі не було крадіжки такого масштабу. В дев'яносто четвертому році американці разом з росіянами, як стратегічні союзники, приїхали в Київ і заставили віддати третій в світі ядерний потенціал. Жодних грошей це не коштує. Немає жодної країни в світі найбагатшої, яка може собі дозволити сьогодні відновити чи купити те по ядерній зброї, що мали ми. І це не Путін був там, і не Єльцин, е, наш ворог чи стратегічний союзник, а це Америка нас переконувала. Віддайте свою ядерну зброю стратегічно Росії, а ми вам за-, ми вас захистимо, ми принесемо демократію, долари, джинси. Крім джинсів, які на кожному вже є, нічого, нічого не принесено. Але це була основа американської політики. Я вам хочу на-, нагадати інший, е, вияв цієї американської політики – двохтисячні роки. Коли неочікувано директор ко-, директор заводу Кучма, комуніст, почав будувати таку неоколонію індустріальну, коли Україна переживала досить серйозний, е, економічний розвиток. І коли Кучма написав книжку, з якої ми всі сміялися, але він перший, цей совєтський партократ, парторг Південмашу написав «Україна не Росія» і почав, е, намагатися показувати, що Україна може вийти з-під геополітичних впливів Росії. Що тоді стався? Касетний скандал. Ми розуміємо, що без участі російських спецслужб цього не було. І ізоляція міжнародна Кучми. І в двохтисячному році Америка і Росія знову підписали угоду, що вони величезні стратегічні союзники, що вони разом будуть опановувати цей простір. Кучму не просто цього такого плішивого, риж-, рижого таргана, який там намагався вивчити українську мову і совєтського колгоспу намагався побудувати нео, невідомо яку Україну. А президента України вони пересадили на останній ряд. Україну викреслили зі списків вступу в НАТО. Це ж зробили два союзники – Америка і Росія. І тому, коли ми сьогодні дуже тішимося, що про нас так думають, то ми мусимо очікувати, що завтра може прийти Трамп. І він очікувано, ця зміна рано чи пізно в Америці п-, п-, буде. І рано чи пізно два великих хижака знову підпишуть угоду. І рано чи пізно знову розбазарять Україну. І сподіватися на те, що нам хтось допоможе, треба не сподіватися. Бо ще років двадцять назад американські розвідники, Фрідман написав книжку «сто наступних років», де написав, що Росія нападе на Україну. Що Росія, нападаючи на Україну, використає російську мову як фактор і російську церкву.
Ми, американці, вони писали, використовуємо громадські організації і через гранти як вектор свого впливу, і сьогоднішні Мустафи, Наєми – це не просто журналісти, це знаряддя американського імперіалізму на Україні. Вони отримують гранти, купують квартири по двісті квадратних метрів, можуть бути ким хоче, але їх завжди захистить Америка. Тобто передбачила американська розвідка, що Росія нападе, передбачила, що Росія буде опиратися на церкву російську, на російську мову, і на, і на автономію кримську, і на агресивну меншину на Донбасі. Передбачили, що Росія не нападе прямо, а нападе через так званих добровольців. Написали про це. Написали, що е, коли почнеться війна, Європа захоче вгамувати, бо Німеччина і Франція дуже бояться війни, і, пошлу, і Америка написала, що ми не будемо влазити, а послала Францію і Німеччину. А Франція і Німеччина, як вічні союзники Росії, вони будуть все робити, щоб примирити Росію, навіть коштом України ніколи не захищатимуть Україну. Тобто ще двадцять років американці написали цей сценарій і спокійно спостерігають, як цей сценарій реалізовується. І писали, що Путін буде давити через російську мову. Сьогодні хто найбільше вищить, не чіпайте російську мову. Тому що сьогодні і далі та жахлива русифікація, яка є в нашій країні, такої русифікації, напевно, що не було, старше покоління, напевно, що не бачило за Брежнєва. Бо навіть сюди, тут перший секретар Це Ка Ка Пе Ес Ес ходив в псевдовишиванці і розмовляв мовою місцевого населення українською. Подобалося йому чи не подобалося. Це називалося в них політика коренізації, щоб совєтська окупаційна влада мімікрувала під українців. Ця окупаційна влада вже навіть не приховує того, що їм байдуже українці. Вони вже навіть на відміну від Захарченка, який був міністром Ем Ве Ес Януковича, і той бідний з Аваковим намагалися говорити аваківською мовою, тому що розуміли, що треба цьому, цьому, цьому народу показувати, що вони українці. Ці вже не приховують. Ні Аваков, який просто ненавидить все українське, ні Деканоїдзе, яке розказує, що нам не можна бути націоналістами, що, виявляється, Конституцію не треба поважати і мову не треба вчити. Це будується нова форма е, колоніалізму. І те все, що американці написали, так і сталося, і вони нічим цим не завадили. От вони писали, що Франція і Німеччина візьметься в свої руки і буде домовлятися з Росією. Зараз є певна пауза в політичному просторі Євросоюзу, ви це бачите. Оці ліберали починають програвати, на зміну їм приходять ті політичні сили, які розуміють, що політика мультикультуралізму провалилася, що ця ісламська навала на Європу може призвести до гіршої ситуації, ніж та, яка була під час битви при Пуатьє, коли в сьомому столітті араби намагалися завоювати Європу. І відбувається такий, в Європі відбувається зміна поглядів. Але ця зміна поглядів не на користь нам. Бо на відміну від тих ліберальних політичних сил прийдуть більш агресивні політичні сили, які теж будуть сповідувати політику, яку сповідує Америка. Політика, що Росія має свої геополітичні впливи, що Україна має бути під Росією, що Україна має не рипатися. В дев'яносто третьому році вони сформулювали це так. На пострадянському просторі політика Заходу має бути така. Хай пательня шкварчить, лиш би не вибухнула.
Відтяпала Росія там Абхазію і Осетію, ну все, хай, хай отак буде, головне, щоб вона далі не йшла. Проковтнула, пам'ятаєте, як Чечню в крові Росія просто подавила в крові. І вся Європа мовчала. Спочатку жінку Дудаєва возили, по телевізійних новинах показували, а потім все забули. І про це і ніхто про це не згадує. Тому сьогодні в цій геополітичній паузі треба розуміти, що і там багато союзників не буде. Як нам використати цю паузу? Бо ви розумієте, що сьогодні ця пауза, вона полягає у тому, може і нам треба цей час, щоб осмислити. Тому що сьогодні відбувається в Україні згортання результатів Революції Гідності. Сьогодні відбувається контрреволюція негідників. Тобто все, за що ми виходили на Майдані, діє абсолютно проти. Ми ж виходили не просто там проти Януковича, який ставленик Путіна. Ми виходили проти Януковича, бо він утискає наші соціальні і національні права. Ми на Майдані підписалися, я ще був народним депутатом, скасувати ганебний пенсійний кодекс, тому що українські чоловіки не доживають до пенсії. Скасувати податковий кодекс, знищити олігархію як клас. Не має бути жодних олігархів. Ні Ахметова, руського олігарха, ні жидобандерівця олігарха. Бо олігархи зі спільного національного казана вибирають м'ясо, все вибирають, а нам лишають сиру юшку. І на цьому нікого нормальної країни не побудуєш. І ми підписали тих дванадцять пунктів на Майдані. В тому числі скасування закону Ківалова-Колесніченка, принизливого, ганебного, такого рабовласницького, який навіть совєтська влада такого собі не дозволила. Бо закон про мови У Р С С Р набагато більше захищав українську мову, бо там писалося, що якщо є телебачення У Р С С Р, якщо є У Р один і У Р два, то мова на тому телебаченні в Совєтському Союзі тільки українська. І всі диктори говорили тільки українською. Що перший секретар колгоспу е, обкому партії мусив відкрити з листочка і почитати українською мовою. Зараз ми бачимо, що просто нахабно відбувається русифікація. Нам просто нам плюють, і ще Аваков каже, що буде стріляти, якщо ми будемо вимагати в поліцейського говорити е, нашою мовою. Тобто не, не просто не, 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 не реалізовується те, що ми планували на Революції Гідності, а все робиться навпаки, є певна контрреволюція. Друге, коли вибухнула війна з Росією, ми знали, що буде війна, але кожна людина цю війну відкладає на потім, бо не вірить, що вона може бути. Ми не знали справді, що робити з цією Росією. Тобто ми собі думали, почалася війна з Росією, ми відіб'ємо Крим, відіб'ємо кордон і станемо на кордонах, і все заспокоїться. Друзі, на одному геополітичному просторі не може існувати дві великих вільних країни – Російська імперія і незалежна вільна Україна. Буде або незалежна вільна Україна і смерть Російської імперії, або буде Російська імперія і не буде України. Тому та зараз пауза, яка є, нас повинна заставити осмислити, що робити. Що робити всередині країни? Ми пам'ятаємо, що перед революцією... Зараз що, яка найгірша річ? Під час революції війни Була величезна синергія української нації. Ми сьогодні дуже довго споримо, хто зробив революцію, хто більшу роль вклав, сотник Парасюк чи там хтось інший. Ми маємо пам'ятати, що революцію зробила вся українська нація, яка була тоді на Майдані. Незалежно від партійних кольорів, незалежно від мотивації, всі люди, які об'єдналися в цьому пориві, це був вияв отої пасіонарної частини української нації, яка зробила революцію. Дали нам Путіну по морді на Майдані. Потім Путін послав елітний спецназ на Донбас, і ця сама українська нація волонтерами, добровольцями, ботаніками з Майдану другий раз дала Путіну по морді під Донбасом. І ви добре всі пам'ятаєте, хто зупинив українську армію на Донбасі. Не Путін зупинив, а зупинив Порошенко Мінськими угодами. Українська армія, тут є хлопці, які заходили в Луганськ і яких заставили виходити з Луганська, які заходили в передмістя Донецька і яких заставили виходити з передмість Донецька. Тому що мав бути якийсь міфічний мир, який називався Мінським перемир'ям. Але ми побачили, що це гібридне перемир'я, воно ще більш вбивче, ніж, ніж війна в її агресивній формі. Більше того, ми бачимо, що війна перейшла в затяжну форму. І тому ця пауза дозволяє нам помислити, а що нам робити? Я вже так сумно вам сказав спочатку, що не треба сподіватися на велику допомогу Америки, може бути тільки гірше. З точки зору європейської допомоги може бути тільки гірше. Від ви там держитесь, що від Меркель, що від е, кримчан, від, від Медведєва, нічого більше ми від них не діждемося. Для нас важливо дуже, щоб вони не відкрили проти нас другий фронт. Бо остання заява президента Ізраїля, остання заява наших самоназваних адвокатів поляків, які знову намагаються влізти, ударити нам в спину і розказати, кого ми маємо любити, кого ми не маємо любити. Що ми там маємо бути українцями, але викреслити з історії Бандеру, Шухевича, козаків, гайдамаків, бо це неприйнятно для польських поглядів. І тому ми, оця пауза для нас так само важливо, що ми маємо робити. Як, на, на мою думку, ми маємо робити те, що писав ідеологи націоналізму. Ще на початку ХХ століття Міхновський що писав? Головна причина нещасть нашої нації – брак націоналізму серед найширшого загалу. Війна, яка триває в Україні, і революція, яка триває в Україні, це війна і революція передусім в мізках людини. Це передусім світоглядова революція. Це передусім розуміння того, що єдиною природньою формою державності на цій землі може бути українська національна державність. Що єдиним природнім господарем цієї землі може бути українська нація. Це наша хата, наша земля, споконвіку. Тут можуть бути сусіди, тут можуть заїжджати Авакови в гості і Деканоїдзе, але в гості. І пам'ятати, що це наша земля. І вони будуть нас поважати. Бо зараз всі реформи робляться заради меншості отієї. І жодної, я вже вам казав, жодної реформи заради нашої етнічної більшості не робиться. Що ми повинні робити? Ми повинні збільшувати кількість пасіонарів в нашій країні. Ми повинні поширювати цю ідеологію українського націоналізму. Бо казали, що неможливо Неможлива революція. Хто з вас пам'ятає дві тисячі тринадцятий рік, казав, що революція неможлива, що Янукович точно буде в другому турі, що ніяка опозиція неможлива. А потім враз сталася революція, і мільйон вийшов на Майдані, і всі почали говорити про революцію. Де взялася та, той мільйон на Майдані? Мільйон на Майдані взявся з двох, з двох речей. Одна річ, Янукович думав, що українська нація – це пружина, яку стиснеш, і вона зламається, і він почав тиснути по всіх напрямках. Ця пружина вистрілила. А ми, як українські націоналісти, займалися пропагандою, акціями непокори кожен день, там, проти волинської різанини, проти вирубок лісів, проти незаконних забудов. Ми постійно качали цю хвилю. На акції протесту виходило п'ять, десять, п'ятнадцять людей. За три роки вийшов мільйон. Але якби ми не робили цих кожен день цих кроків, якби ми ту паузу, яка була перед тим, не заповнювали нашою діяльністю, цього нічого не було. Тому що зараз головне, от Руслан символічно назвав фестиваль «Голосіївська криївка». Так, ми в Криївці. Так, цей фестиваль не показує ні каналу Пінчука, ні каналу Коломойського так в повному режимі. Вони захопили, вони окупували інформаційний простір, вони далі є владою, вони скористалися. Але ми з цієї Криївки маємо поширювати її простір, кожен день робити Україну українською, кожен день боротися за мізки наших дітей, вимагати посилення національно-патріотичного виховання, вимагати загального озброєння вишколу населення. Бо Порошенко кричить постійно, завтра нападе Путін. А що за два з половиною роки зроблено? Чому немає загального призиву чоловіків, як є в Норвегії, яка не воює? Чому не відновлено військово-патріотичне виховання в школі, і цим займається там Азов, Правий сектор, Свобода. На останні гроші дітей возимо в табори, вчимо їх, як захистити себе в якихось складних ситуаціях, а в Києві за два з половиною роки війни жодних антитерористичних навчань для населення і жодного навчання для населення, що робити у вигляді авіанальоту. А тільки люди починають хотіти протестувати, Порошенко каже, завтра Путін налетить, ви не виходьте на вулицю, тому що цього не можна робити. Тому цю паузу ми повинні заповнити нашою світоглядовою базою, поширенням ідей націоналізму, поширенням нашої ідеології, розумінням, за що ми боремося. Не за якісь реформи з чужого поля, а за нашу національну державу. За те, щоб ми, українці, були собою на своїй землі, за те, щоб ми зберегли свою ідентичність. І, і пам'ятати, що навіть ця війна, яка ведеться зараз, не ми її починали і не нам її можливо закінчувати. Вона йде останніх тисячу років. І поки є Російська імперія як імперія, ця війна буде тривати. Подобається нам чи не подобається. Тільки коли ми будемо дивитися до ворога вперед обличчям, то ми будемо наступати і будемо стояти під станицею під Луганськом. А коли ми будемо підписувати Переяславські угоди, Мінські угоди, то потім обов'язково буде дерусифікація, голодомор, репресії. Тому зараз я закликаю товариство всіх оцю паузу використовувати для пропагання, пропагування і поширення ідей українського націоналізму. Немає жодної ідеології, Будь-якої країни, яка виграла війну і побудувала державу, окрім націоналізму. Нема жодної європейської країни, яка не будувалася на першій фазі націоналізму. Немає жодної країни, яка вела національну, яка вела визвольну війну без націоналізму. Те, що сьогодні націоналізм викинутий на маргінез, те, що сьогодні нас прирівнюють до злочинців, те, що нам влаштовують тридцять перше серпня постійні заяви по телебаченню, свідчить, що і наша влада більше, на жаль, досі боїться української нації, ніж Путіна. Бо з Путіном можна домовитися в Мінську, можна добазаритися, можна договоритися, що Ліпецька Брестська фортеця буде видавати цукерки на другому році війни. Ми втратили майже дві області, але ми не втратили двох цукеркових фабрик в Росії. Тому що можна добазаритися. Два олігарха, яким однаково байдуже Україна завжди добазариться, а з нами ніхто не домовиться. Тому я закликаю, друзі, зараз головне не розчаровуватися, не опускати руки. Дуже складний період, але ми, ми вже знаємо, що робити. Ми вже знаємо, що війна йде з Росією, а нас переконували, що її не буде. Ми розуміємо, що тільки ми маємо закінчити зміни в країні. Ніхто крім нас, ніякі реформатори, ніякі заїжджі гастролери, ніхто за нас нас не ощасливить, крім нас самих. Тому є ця пауза, є, можливо, передишка, тренуємося, готуємося і перемагаємо. Слава Україні!
Юрій Сиротюк.